все їх інвентар, йшли окупанти до нас в Україну. Форма новенька, воєнні машини. Та трохи поплавився їх інвентар, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла Російські танкісти сховались в кущі, щоб лапте позьорбати довбанчі. Та трохи ущах перегрівся на Нас поради для востановлення вілікає страни, найкращий посту в всяке ракети, машини, залізні у нас на доводи, є коментар. Втіли нас зразу і ми зачаїли на орків образу з бандитів, російських робить примар. ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла Російська поліція справи заводить. Нових сурасистів ніяк не знаходить, хто ж винен, що в нашому полі ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла Народ теперного слова знаю. Євца.